Шановні учасники урочистих зборів, шановні жителі Житомирщини, дорогі земляки, від себе особисто, від депутатів місцевих рад області щиро і сердечно вітаю вас з головним державним святом, з Днем Незалежності. Зі святом вас, шановні друзі! Свій історичний вибір ми зробили 21 рік тому, коли Верховна Рада проголосила Україну незалежною, соборною, вільною та суверенною державою. 24 серпня 1991 року не тільки день народження нашої держави, це свято пам'яті про цілі покоління українських патріотів, які присвятили своє життя відродженню нашої незалежності, духовної свободи та утвердження України у всьому світі. Сьогодні ми віддаємо данину шани нашим попередникам, які мужніми та яскравими вчинками, рішучими діями наближали день здобуття нашої волі, коли ми стали господарями на своїй прекрасній українській землі і маємо можливість сповідувати свої цінності, культуру і віру. Нам випала велика честь продовжувати їх справу. Я вірю, що кожен із нас, усвідомивши відповідальність перед власною совістю та перед долею наступних поколінь, робитиме все залежне, щоб розбудувати нашу країну заможною, справедливою та європейською. Саме цього прагнемо і ми у своїй щоденній роботі. І знаємо, що попереду на нас чекає багато справ. Адже щасливе майбутнє розквітає не у словах, а і в обіцянках. Воно реалізується у розвитку демократичних інституцій держави, економічному зростанні, високих врожаях, ефективній роботі підприємств, у доступній освіті, медицині та спокійній і забезпеченій старості. В усьому, що і називається нашим спільним добробутом. Обласна рада шостого скликання своїми важелями впливу докладає всіх зусиль для соціально-економічного розвитку області, підтримує ініціативу громадян. Тільки на цей рік у містах та селах Житомирщини заплановано реалізувати більше 130 соціально-економічних проєктів, спрямованих на поліпшення добробуту людей, які сформовані за поданням місцевих територіальних громад. І на це передбачено понад 121 мільйон гривень із обласного та місцевих бюджетів. Левову частку справ за активної участі територіальних громад області виконано. Напередодні Дня Незалежності висловлюю вам щиру вдячність за вашу працю, активну громадську та життєву позицію, за участь в політичному, економічному, культурному житті області та країни. Я впевнений, що ми гідно зустрінемо 75-й річний ювілей від дня утворення Житомирщини, який ми будемо святкувати в цьому залі 22 вересня цього року. І завдяки нашим спільним та консолідованим зусиллям самобутній Поліський край і надалі розвиватиметься, посідаючи гідне місце серед інших регіонів України. Саме головне, що нам разом вдалося зробити, це уникнути протистояння, які, на жаль, були ще в нашому Житомирському домі. Були вони на рівні області, на рівні районів, міст нашої області. Нам разом з вами, перш за все, шановні депутати всіх рівнів області, вдалося знайти порозуміння, консолідувати наш депутатський корпус. І це все сприяло тим економічним зростанням, які наводив в своєму виступі голова обласної державної адміністрації. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів, упевненості, оптимізму, достатку, миру і злагоди. Нехай віра у гарне та перспективи майбутнє України та нашого Житомирського Поліського дому окриляє нас на нові звершення та починання. Добра вам і щастя! Зі святом вас, шановні земляки!